Політичні впливові люди підвищують безпеку та публікують її. Ціна свободи слова, як вбивство Чарлі Кірки відновить безпеку та відповідальність в епоху онлайн політики. Вбивство Чарлі Кірка, консервативного активіста, на заході в університеті Дартмута, стало шоком, який потріскував політичну сцену в інтернеті. Трагедія не тільки позбавила нас яскравих, хоч і суперечливих фігур, але й поставила зміст творцям змісту, політиків і, зрештою, питання про ціну свободи слова в епоху цифрової поляризації. Цей інцидент виявив складну і тривожну реальність: бути публічним діячем, особливо в політичній сфері, пов'язаний з реальним ризиком для безпеки, і баланс між самовираженням та захистом слід ретельно переглянути. У вихідному матеріалі справедливо зазначається, що багато творців змісту, незалежно від політичних поглядів, стикаються із загрозами та цькуваннями. Але вбивство Кірка підняло це на зовсім інший рівень. Це перестало бути абстрактною проблемою безпеки, перетворюючись на конкретну, жахливу можливість. І, як результат, багато хто змушений переосмислити свої стратегії безпеки, не бажаючи відмовитися від своєї діяльності. Більше, ніж просто загрози, еволюція онлайн персонажа. В епоху раннього інтернету, коли були сформовані лише інтернет, спільноти, домагання та тролінг часто сприймалися як неминучі побічні ефекти свободи вираження поглядів. Але з часом ситуація стала складнішою. Поява соціальних мереж та потокових платформ призвела до експоненціального зростання аудиторії і, як наслідок, до збільшення масштабу онлайн персонажа. Більше того, онлайн персонаж розвивався. Він став більш зосередженим, організованим та жорстоким. Тролінг переросла до доксингу, публікація особистої інформації для залякування, онлайн, медичні розслідування, в кампанії дезінформації та навіть загроз фізичних репресій. І все це відбувається на тлі зростаючої політичної поляризації, коли люди все частіше розглядають тих, хто дотримується протилежних поглядів, як ворогів, а не так просто не погоджується. Я особисто натрапив на подібні явища, коли писав про складні та суперечливі теми. Були випадки, коли я отримав погрози та образи, які змусили мене задуматися про безпеку моєї родини. Але я завжди думав, що тиша – це найгірший варіант. Важливо продовжувати говорити про те, у що ви вірите, навіть якщо це загрожує ризиком. Безпека – це перш за все. Баланс між свободою та захистом. Після вбивства Кірка багато творців змісту, як зазначалося у вихідному матеріалі, починають вживати додаткових заходів безпеки.
Вони зміцнюють свої будинки, наймають охоронців, вивчають навички самозахисту. Але це лише тимчасове рішення. Важливо розуміти, що безпека – це не лише фізичний захист. Це також захист нашої психіки, нашу свободу думки та самовираження. Занадто сильна концентрація на безпеці може призвести до самоцензуру. Якщо творці змісту почнуть боятися говорити про певні теми через страх перед загрозами, то це підриває саму суть свободи слова. Я вважаю, що необхідно знайти баланс між безпекою та свободою. Важливо вжити заходів обережності, але не дозволяти страху диктувати наші дії. Важливо продовжувати говорити про те, у що ви вірите, навіть якщо це загрожує ризиком. Відповідальність платформ, регулювання простору в інтернеті. Вихідний матеріал правильно підкреслює, що потокові платформи та соціальні мережі відіграють важливу роль в інтернет-просторі. І вони відповідають за створення безпечного та хорошого середовища для своїх користувачів. Платформи повинні активно боротися з онлайн-персонажем та дезінформацією. Вони повинні розробити та вводити ефективну помірність вмісту. Вони повинні співпрацювати з правоохоронними органами для виявлення та придушення винятків в інтернеті. Однак регулювання інтернет-простору є складним завданням. Необхідно знайти баланс між свободою вираження поглядів та необхідністю захисту користувачів від шкідливого контенту. Важливо уникати цензури та не пригнічувати законні моменти. Що далі? Створення культури відповідальності та поваги. Вбивство Чарлі Кірка – це трагічна подія, яка повинна стати переломним. Це повинно спонукати нас переосмислити нашу роль в інтернет-просторі та створити культуру відповідальності та поваги. Нам потрібно навчитися вести конструктивні діалоги, навіть коли ми не погоджуємось між собою. Нам потрібно навчитися критично оцінювати інформацію, яку ми споживаємо, і не поширювати дезінформацію. Нам потрібно навчитися поважати права та свободи інших людей, навіть якщо ми не погоджуємось з їх точками зору. Особистий досвід, як я це роблю з онлайн руками. Минулого року я написав статтю про проблему онлайн бронювання серед підлітків. Після публікації статті я отримав кілька загроз та образи в соціальних мережах. Я був шокований і зляканий. Я не знав, як реагувати. Як результат, я вирішив не мовчати. Я опублікував публікацію в соціальних мережах, в яких я говорив про свій досвід. Я закликав інших людей не мовчати, якщо вони стикаються з онлайн руками. Я також звернувся до правоохоронних органів. Я думаю, що важливо не мовчати, якщо ви стикаєтесь з онлайн захопленнями.
Важливо поговорити про свій досвід. Важливо звернутися за допомогою. Важливо пам'ятати, що ви не самотні. Висновок: майбутнє онлайн політики. Вбивство Чарлі Кірка – це трагічне нагадування про те, що інтернет-простір може бути небезпечним місцем. Але це також можливість для нас створити безпечніше та шанобливіше середовище для всіх. Нам потрібно працювати разом, щоб створити культуру відповідальності та поваги. Нам потрібно регулювати інтернет-простір. Нам потрібно захистити свободу слова. Нам потрібно пам'ятати цінність людського життя. Майбутнє онлайн політики залежить від нас. Давайте зробимо все можливе, щоб створити майбутнє, в якому кожен може вільно висловити свої погляди, не боячись їх безпеки. Ключова думка: вбивство Чарлі Кірка – це не лише трагедія, але й заклик до дії. Ми повинні створити інтернет-простір, де безпека та свобода слова не суперечать один одному. На закінчення слід визнати, що майбутнє онлайн політики залежить від нашої здатності адаптуватися до нових реалій. Ми повинні бути готові до того, що загрози безпеці продовжуватимуть змінюватися та розвиватися. Ми повинні бути готові до того, що нам доведеться приймати складні рішення, щоб захистити свободу та безпеку наших громадян. Але найголовніше, ми повинні пам'ятати, що свобода слова є наріжним каменем демократичного суспільства. І ми повинні зробити все можливе, щоб захистити його.